Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І ми на своєму господарстві. Як я і казав раніше, сьогодні планую здавати своїх свиней. Сьогодні піде ось цей кабанчик і цих дві льошки. Того кабанчика мають забрати в суботу. Ну, яка вага, я їх, якщо буде можливість, за... зніму, покажу, що скільки заважу. Я вже від всіх почистив, ще не попідстилював. Але зараз вже, коли вже поїдуть, заберу цих, тоді я буду. Ці вже скумлять, тому що я після того, як вичищаю, постійно даю буряк. І вони вже привикли і вже починають пищати. Ну, зараз поки не буду давати, поки не заберуть ось цих.
Та, андатрова шапка буде не одна.
Ця льоха в нас заважила сто сорок чотири і чотири.
І отроду їй.
Отроду її в квітні, двадцять восьмого квітня родилась.
Пожалуйста. Умор.
Ця в нас заважила сто сорок один і чотири. А вона була сама більша спочатку.
Як гроші тікають.
Кабанчик рижий заважив сто тридцять вісім і чотири. Це цей кабанчик, він при від народження був самий менший. Народився самий менший, від народження самий менший.
Як народився саме.
Забрали вже цих троє, як я казав, як показував, зважували, лишився кабан. Ну його також в суботу заберуть. Якщо не заберуть, то я його буду різати. І що ж по вазі? Е, Льоха раба у нас заважила, вона була сама більша від народження, але вона в нас заважила сто сорок чотири і чотири. Останній раз ми її важили півтора місяця назад, вона важила вісімдесят дев'ять і два. Це рахуємо дев'яносто, п'ятдесят п'ять кілограм вона набрала. п'ятдесят чотири. Це за півтора місяця. Це за сорок п'ять днів п'ятдесят чотири кілограми. Я вважаю, що це непогано. Льоха коричнева заважила сто сорок один кілограм, вона важила вісімдесят чотири. І кабан рябий, цей рижий такий, він важив вісімдесят три і він заважив сто тридцять вісім кілограм. Ось така вага. Останній раз ми їх важили двадцять четвертого вересня. Сьогодні п'ятнадцяте, чотирнадцяте листопада.
Ну, я вважаю, що це непогано. Більше кілограма, більше кілограма за добу. Це непогані результати. Так як казав цей, що в нас брав, каже, їх ще би трошки погодувати. Воно так, вони зараз саме беруть на себе вагу, але в мене немає куди відлучити цих малят. Немає куди відлучити цих малят, тому, тому я їх і здаю ту клітку. Цю я ще буду тримати, так як я і казав, цю буду тримати. Ну тут ці так само, по вазі вони приблизно теж так само десь від ста сорока до ста сорока п'яти. Ну, кроме того загиблика, не знаю, в ньому, ну, мабуть, десь кілограм сімдесят є, може. Ось така ситуація. І ці вже теж вже так затягують льоху, і вже треба її від глистів давати, тому що я не давав від глистів, коли вона була порісна. Щось я трохи боявся. Вона така була, як, ну, як кагата здорова, а зараз вже майже видно хребет. Ну, я кину відео, залишу, верніше, відео в заставці, яка вона була перед опоросом і яка вона, видно, яка вона зараз. Звичайно, вона трошки вона ще дужча, чим була після першого опоросу, але все одно ці бецьки її затягують трохи. О, ходять за нею і дуцають її. Ну і вони вже й непогано, скажімо так, їдять. Слава Богу, вони вже, я їм кидаю гранул, вони вже два черпаки рано і два черпаки ввечері, чотири черпаки таких рондельки за добу з'їдають. Там ронделькою я колись зважував, здається, вісімсот грам. Ось так. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео, таке коротеньке сьогоднішнє. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.